Всім привіт! Ось таку чудову насолоду без цукру можна створити своїми руками, використовуючи корисні продукти і, головне, не шкідливі. А для цього потрібно небагато продуктів, трішки терпіння і бажання. Для приготування чудових корисних цукерок нам потрібно 150 г родзинок, 150 г фініків, 100 г волоських горішків, а можна їх поєднати з арахісом, взяти 50 г горішків і 50 г арахісу, 5 столових ложок льону, а це є 50 г, 1 чайна ложка цедри апельсину, 100 г шоколаду, 20 г кокосової стружки. Фініки й родзинки заливаємо гарячою водою на 10 хвилин. А тепер будемо подрібнювати горішки. Горішки можна подрібнити ножем на маленькі шматочки, а можна подрібнити і в блендері. Я подрібнюю в блендері. Льон буду трішки перемелювати. Висипаю в миску, в якій буду мішати на цукерки масу. Помитий апельсин буду терти на терці, ось на такій дрібній, і буду використовувати тільки оранжеву частину. Біла не підійде, бо вона гірчить. Тобто беремо тільки верхній шар апельсину. Ось тільки достатньо нам буде апельсину для цих цукерок. Тепер беремося за ізюм. Зливаємо воду і викладаємо його на серветочку. Висипаємо ізюм на паперовий рушничок і трішки зверху прикладаємо другим паперовим рушничком, для того, щоб забрати зайву вологу.
Зісипаємо ізюм в блендер. Таку ж саму процедуру будемо робити з фініками, але попередньо витягнувши з них камінчик. Забираємо з фініків камінчики. Висипаємо фініки в блендер і будемо перемелювати. Фініки і родзинки збиваємо в блендері до однорідної маси. Викладаємо збиті родзинки і фініки до горішків, до льону і будемо все гарно перемішувати. Для переминання я використовую рукавичку, так набагато зручніше. Такі цукерочки надзвичайно корисні, можна пригостити друзів, родичів. Ось виходить гарна вже така маса і можна буде формувати цукерочки. Цукерки можна формувати до вільної форми, хто які бажає. З такої маси мені подобається робити ось такі кульочки. Роблю їх однакових розмірів, щоб більш-менш були однакові. Гарно затискаю і ось так формую таку кульочку.
У мене вийшло 19 цукерочок. Можливо, у когось вийде і більше або менше, але це не важливо. Тепер я їх відправляю в холодильник, щоб охолодити, і буду працювати над шоколадом, буду його розігрівати. Плиточку шоколаду ломлю на частиночки, можна розігріти в мікрохвильовці, а можна й на паровій бані. Шоколад гарненько розтопився. Тепер витягуємо свої цукерочки, їх буквально десь на хвилин 10 захолоджувала, і будемо вмокати в шоколад і в кокосову стружку. Ось така виходить у нас смакота. Якщо шоколад надто густий, до нього можна додати 10 грам масла. Чудова гама кольорів і неймовірний буде смак, коли взяти ще обмокати в шоколаді і обжарених горішках. Цукерочки готові, тепер відправляємо їх в холодильник, щоб охолодити. Цукерочки наші готові, тепер можна почастувати ними рідних і близьких.